Алісі Українець 9 років. Дівчинка у такому конкурсі бере участь вперше. Вона старанно готується до «Міні світ краси Буковини 2015», адже часу залишилось небагато.
Ми з мамою купуємо потрібні речі, і там на танцях вчителька теж танець поклала вже.
Алісу підтримує мама Лариса. За дочку переживає і підтримує свою маленьку красуню як може.
Я їй даю гарні поради, не переживати, не хвилюватися, не засмучуватися з приводу того, якщо вона не виграє якесь призове місце, бути впевненою, веселою. Хвилюється, але я надіюся, вона себе гарно покаже на сцені.
Не менш інтенсивно до конкурсу готуються і Ангеліна з мамою Альоною. Попри те, що окрім навчання дівчинка ще й займається вокалом та ходить на уроки фортепіано, вона встигає й на репетиції. Маленьку учасницю підтримує вся сім'я.
З 8 років я не дуже так була і впевнена, і не дуже би хотіла, а сьогодні вже я стала вже майдоросліша і пішла на цей конкурс. Я готую танець, дуже хвилююся.
Тут багато всього-всього, це лише ти з дитиною і ходиш, і все, і допомагаєш, і уроки це треба встигати, бо це таке, що уроки не треба опускати. І тут всі, і теж на її гуртки. Звичайно, що хвилюємося, бо хочеться, знаєте, якби не аби як, щоби було, а вже як ми йдемо на конкурс, то вже щоб, ну, якось так от гідно, достойно, щоб вже себе представити.
Організатор «Міні-світу краси Буковини 2015», директорка модельної агенції Step by Step Ірина Агаларова впевнена, на цьому конкурсі дівчата не лише отримують яскраві враження, але й багато чому навчаться.
Навчаються багато чому. По-перше, основ хореографії елементарної. По-друге, манер етикету, як поводитися на сцені, сценічному етикету, так, як відповідати на запитання журналістів, так, які завітають до нас в драматичний театр. Навчаються навіть дружби і дружити в одному колективі, який повинен спрацювати і виконати якусь поставлену задачу перед ними.
Фестиваль-конкурс відбудеться 1 грудня у музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Учасниці презентують колекційні сукні, стилізовані національні костюми та продемонструють свої таланти. Наприкінці конкурсу відбудеться нагородження переможниць. Олександра Агєєва, Михайло Антонюк. Місцевий час.